Привіт! Вітаємо вас на каналі Min to Max. Все про криптовалюту. Тут ми показуємо, як заробляти на крипті без вкладень, використовуючи аеродропи, тестнети та інші можливості. Сьогодні поговоримо про Unizen – перспективний проект, який вже дає можливість заробити через аеродроп. Це безкоштовно і ви ще дуже рано, щоб отримати максимум. Що таке Unizen? Це розумна біржа CeDeFi, яка поєднує централізовані та децентралізовані технології для зручної торгівлі криптовалютою. Серед інвесторів топові фонди, включаючи Binance Labs та June Capital. Компанія вже залучила 200 мільйонів доларів на розвиток. Unizen створює універсальну платформу для трейдерів, яка пропонує низькі комісії, високий рівень безпеки та підтримку різних блокчейнів. Отже, як отримати аеродроп? Спочатку нам потрібно отримати доступ. Переходимо на сторінку ZenChain.io Whitelist, всі посилання під відео, і натискаємо кнопку Get Access. Вводимо свій імейл, адресу гаманця і після того натискаємо кнопку Submit. Після того, як ви отримали доступ, потрібно зареєструватися. Переходимо на сторінку ZenQuest ZenChain.io, всі посилання під відео, натискаємо Join Now, під'єднуємо гаманець, вибираємо MetaMask або інший EVM гаманець, під'єднатися і підписуємо. І після того, як ви підключили свій гаманець, можете виконувати квести. Підключити Discord, Twitter, Telegram, отримати різні ролі у Discord, виконати скільки, скільки можете. Також у профілі можете змінювати свою аватарку. А у вкладці Referrals ви можете копіювати лінк, ділитися з друзями та заробляти ще більше бонусів. Чим швидше ви почнете, тим більше шансів отримати максимум. Якщо у вас є запитання, залишайте коментарі під відео. Це лише один із багатьох перспективних аеродропів, які ми розбираємо на нашому каналі. Щоб не пропустити нові можливості, підписуйтесь на канал та вмикайте сповіщення, а також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ще більше ексклюзивних дропів. Дякуємо, що дивитесь, хапайте можливості та рухайтесь від Min до Max разом із нами.